Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на шосте та сьоме липня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, шостого липня, народження молодика в знаці Рак. Під час новомісяччя ніяких посівів та посадок не проводимо, можна тільки поливати рослини. Підживлення в цей стресовий період небезпечне для рослин. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами або ж настоями трав. Ні в якому випадку не проводимо обрізку саду та зелені операції на овочевих квіткових рослинах. І не можна в дні стихії води, а рак якраз день стихії води, не можна збирати врожай для тривалого зберігання. шостого липня несприятливий день для різних заготівель. Це знак стихії води. Дуже швидко все псується. Важливо для здоров'я на шосте липня. Не можна переїдати, також не використовуємо будь-які молочні продукти для харчування, не використовуємо сирі овочі, а от ягоди і фрукти можна, овочі ні. Холодну їжу не використовуємо та холодні напої. Що ми можемо приготувати, які страви? А страви повинні бути смачними та легкими для нашого організму. Готуємо салати з відварених овочів, овочеві супи, а до цих страв дуже добре подати житній хліб. Готуємо страви з риби, з морепродуктів і їмо свіжі ягоди, фрукти і будь-які доступні горіхи. Смачного вам! Завтра, сьомого липня, Геката, тобто чорний місяць, буде знаходитися в знаці Лев шостої години п'ятдесят сім хвилин ранку. Нагадую, це дуже складний стресовий період, період після самого новомісяччя. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо. При необхідності можна проводити поливи. А от підживлення в знаці стихії вогню та ще й при таких високих температурах небезпечні для рослин. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо ввечері біопрепаратами та настоями трав. Сприятливий час сьомого липня для обрізки саду та зелених операцій на овочевих квіткових рослинах. Зверніть увагу, уже завершується період обрізки, геката ще і все. А далі там ще у нас буде тільки для зелених операцій декілька днів. Так що будьте уважні, завершуйте обрізку саду.
І можна збирати врожай для тривалого зберігання. Будь ласка, робіть цю роботу. І сьомого липня сприятливий день, сприятливий вже день для різних заготівель. Питаєте, коли ж можна вже заготівлі, коли можна консервацію, будь ласка, якраз сьоме липня вже гарний день для цих справ. А важливо для здоров'я на сьоме липня. Нагадаємо, що це час стихії вогню і особливо це знак Лев, який відповідає за серце, за систему кровообігу. І тому, будь ласка, в цей день повинні бути обов'язково в раціоні всі доступні продукти, які мають багато протеїнів та вітамінів Д і С. Ну, що ж можна ще приготувати для цього? Готуємо рибу, морепродукти, каші з пшона, вівса, гречки, рису. Дуже смачна і корисна печена картопля. А ось і вітаміни пішли всі доступні овочі, фрукти, ягоди. Будь ласка, в ці дні, в цей день, сьоме липня, дуже корисні. Вітамінна зелень дуже корисна. І не забуваємо про насіння соняшника. Щось у нього є таке, є таке важливе, що в цей день дуже добре для наших органів. Можна використовувати для харчування маслини, часник в першій половині дня, волоські горіхи та натуральні соки п'ємо. Якщо є необхідність, замість фруктів, ягід натуральні соки робимо. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Всім вам щасти у всіх справах, миру вам та добра, усіляких вам гараздів. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!